Христос воскрес! Це далеко не єдина радісна новина на сьогодні. Цьогорічна весна продовжує радувати шанувальників спорту. Про високі досягнення наших спортсменів і не тільки дивіться у черговому випуску «Спортмікс». Минулої неділі на стадіоні «Колос» відбувся фінал Кубка Радехівського району з футболу «Весна 2014». 29 команд впродовж декількох тижнів змагались за почесний трофей. Право виступити у фіналі здобули футболісти Західного Бугу з Павлова та футбольна команда «Хмільно». Найгостріші моменти фінального поєдинку та церемонія нагородження далі у сюжеті. Любителі футболу мали можливість спостерігати за найважливішим матчем весни – матчем за Кубок Радехівського району з футболу. Ця зустріч викликала справжній ажіотаж серед вболівальників. Трибуни стадіону були заповнені вкрай. Цей похмурий день зібрав на стадіоні «Колос» не лише вболівальників обох команд-фіналістів, а й усіх бажаючих, котрі хотіли знати, хто ж стане володарем весняного кубка району з футболу. На поле команди вивів Андрій Дрозд, кращий суддя 2013 року. Допомагали йому судити поєдинок асистенти Володимир Яремко та Олег Баландюк. Після стартового свистка головного арбітра матчу голова Федерації футболу Радехівщини Ярослав Василишин оголосив склади команд та розповів про кубковий шлях суперників. Перший тайм пройшов загалом у рівній боротьбі. Суперники не ризикували, намагались більше тримати м'яч. Рахунок так і не було відкрито, тому перша половина зустрічі видалась нецікавою для глядачів. Однак в другій половині досвід та краща фізична підготовка футбольної команди «Хмільно» далися взнаки. Рахунок зі штрафного, перекинувши м'яча через стінку, відкрив Богдан Левицький. Згодом він же його і подвоїв. Перебіг подій на полі дещо спантеличив молоду павлівську команду, яка помчала забивати великими силами та, спізнюючись у захист, заробила пенальті у свої ворота. 11-метровий штрафний удар реалізував Богдан Левицький. Під завісу гри Богдан забив ще один гол з кутового, оформивши таким чином покер.
Фінальний свисток судді зафіксував перемогу збірної команди Хмільна та Лопатина. Тож футбольна команда Хмільно вперше за роки незалежності України стає володарем Кубка Радехівщини з футболу. Варто відзначити молоду павлівську команду, яка нещодавно сформувалась, а вже зуміла виграти змагання в першій лізі та, зігравши на рівні з командами вищої ліги, дійти до фіналу розіграшу весняного кубка. А це вже велике досягнення. По завершенні гри під оплески вболівальників команди вишикувалися для нагородження. З привітальним словом до учасників кубка звернулись голова районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Мар'ян Боруц, голова Федерації футболу Радехівщини Ярослав Василишин та завідувач сектору молоді та спорту Юрій Карплюк. Вони вручили дипломи, кубки та медалі фіналісту кубка команді «Західний Буг» з Павлова і володарю почесного трофею команді Хмільно.
Закінчилася гра. Я щиро від імені Федерації футболу вітаю вас. Команди, які приймали участь у фіналі сьогодні, достойні цього кубка, який називається «Весна 2014». Приємно те, що на полі була дійсно боротьба спортивна, футбольна. Емоції були тільки тоді, коли забивалися голи. Противники поважали один другого, і гра закінчилася з перемогою 4-0 на користь команди Хмільно. А зараз, згідно рішення оргкомітету, кращим гравцем сьогоднішнього турніру визнано гравця команди Хмільна Левицького Богдана. Грамотою нагороджуються наші судді. Суддя Дрозд Андрій. Грамотою нагороджується Яремко Володимир. Грамотою нагороджується Баландюк Олег.
За підсумками сьогоднішньої гри команда Західний Буг Павлів зайняла друге місце. Команда нагороджується дипломом і кубком, а також грошовою винагородою. Також гравці нагороджуються медаллю. Шманда Володимир, Матківський Володимир, Панчук Ігор, Шпак Тарас, Ичак Іван. Команда нагороджується кубком, дипломом і грошовою премією. А також медалями нагороджуються гравці команди Хмільно. Гонський Микола, Остапчук Володимир, Сусла Василь.
Гра проходила досить в напруженій боротьбі. Непогану гру показала команда Павлова. Молодці хлопці, так і тримати. Бачите, вони чим раз та й показують непогану гру. Там того року зайняли право, вибороли виступати в вищій лізі. І цього року вони, бачите, дійшли аж до фіналу. І молодці хлопці. Так що поплескаємо їм. Більш досвідчена команда таки села Хмільна. Бажаємо успіхів їм, цим, що грають на чемпіонаті області, щоб вони не показали також цього сезону непогану гру. Ну що ж, хочу привітати вас всіх з цими закінченням цього кубка і хочу побажати перше здоров'я, миру в нашій державі.
Шлях Павлова тільки починається, вже маєте досягнення. Я думаю, що за цими хлопцями буде майбутнє нашого радехівського футболу. І ще не раз ми будемо вручати вам нагороди різного гатунку. І також хочу подякувати Хмільну. Я знаю, команда довго йшла до цього. Подякувати сільському голові, який вів цю команду. І так тримати.
На завершення команди зробили спільну світлину, щоб зафіксувати цей момент в історії футболу Радехівського району.
Вже наступної неділі, 27 квітня, стартує чемпіонат району з футболу. Минулих років було багато нарікань стосовно суддівства матчів чемпіонату. Через необ'єктивність суддів, а в деяких випадках необізнаність футболістів, вболівальники та й самі футболісти часто вступали в серйозні суперечки з суддями. Чи зміниться щось цього року? Істинні шанувальники радехівського футболу, вболіваючи за улюблену команду, неодноразово були свідками сварок, а іноді й бійок, пов'язаних з суддівством матчів. Заклики в сторону арбітрів вже стали традиційними в нашому районі. Та не завжди винен суддя, як вважає більшість, особливо та команда, котра програє, і винить в цьому лише суддю, а не рівень своєї гри. Потрібно зрозуміти, що судді – це ті ж самі люди, а людям властиво помилятися. У них на прийняття рішення долі секунди. Навіть на міжнародному рівні судді допускають помилки. Масла в вогонь підливають місцеві вболівальники, котрі вміють ще до початку гри, м'яко кажучи, відіслати суддю додому. Вони ж бо як ніхто інший тямлять в цьому виді спорту. Особливої уваги заслуговують вболівальники сільських команд, серед яких в більшості випадків є повна неповага до команди гостей та арбітра до початку гри, вже не кажучи під час та після неї. І тут про знання правил ще не йдеться. Суддям важко займатися своєю справою, коли голосисті вболівальники намагаються коментувати кожну його дію чи вказувати, що повинен робити суддя в тій чи іншій ситуації. Неодноразово після закінчення важливих матчів судді покидали поле під скандування «Ганьба». Тож, хоч щоб якось вплинути на проблему арбітражу в районі, Федерація футболу Радехівського району планує в середу напередодні чемпіонату провести семінар для арбітрів, що обслуговуватимуть районний чемпіонат. До участі в семінарі також запрошуються всі бажаючі, які хотіли б перевірити свої знання з правил гри та проведення футбольних змагань, і які також матимуть можливість обслуговувати матчі майбутнього чемпіонату. Адже по закінченні семінару слухачі отримують відповідні посвідчення, якщо справляться з тестуванням з правил гри у футбол. Щодо тестування, то його варто було б пройти не лише суддям, а й самим футболістам, які не завжди згідні з рішенням судді. Можливо, проблема не лише в суддях. Тож, якщо ви не задоволені роботою суддів в нашому районі і впевнені, що справитесь з цією задачею краще, приходьте на семінар для арбітрів, який відбудеться 23 квітня в Радехові на стадіоні «Колос» о 12 годині. Візьміть свисток і спробуйте самі посудити. Відчуйте на собі все те, що відчувають люди з свистком в руці. Може, після цього ви більше ніколи не захочете брати його до своїх рук. А якщо ж не хочете брати на себе відповідальність, тоді хоча б не заважайте працювати іншим, а свої претензії висловлюйте подумки на трибунах та дякуйте футболістам за гру, а суддям за роботу, тому що як одні, так і інші стараються для вас.
14 квітня на стадіоні Радехівської загальноосвітньої школи номер 1 відбулися районні змагання з легкої атлетики серед загальноосвітніх шкіл району. Змагання щорічно проводить відділ освіти райдержадміністрації та Радехівська дитячо-юнацька спортивна школа. Цього року участь в легкоатлетичних змаганнях взяло 14 шкіл району. Привітали учасників змагань заслужений вчитель України Ігор Кубай та головний суддя змагань, вчитель фізичної культури Радехівської загальноосвітньої школи номер 1 Володимир Макітра. Більше 100 юнаків та дівчат віком від 9 до 16 років протягом дня демонстрували свою майстерність в різних видах легкоатлетичної програми. Юні атлети мали можливість продемонструвати свою майстерність в бігу на 60, 100, 200, 400, 800 та 1000 метрів, стрибків в довжину з розбігу, метанні м'ячика та штовханні ядра. Згідно положення, один учасник міг брати участь тільки в одному виді програми. Результати по командному заліку визначалися за системою багатоборства, де з восьми результатів команди в залік входило шість кращих результатів. Також визначалися індивідуальні місця в кожному виді програми, окремо серед юнаків та дівчат і окремо серед загальноосвітніх шкіл першого-другого ступенів та загальноосвітніх шкіл першого-третього ступенів. Переможцями змагань в командному заліку стала Радехівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1, набравши 1569 балів. Друге місце посіла команда Лопатинської загальноосвітньої школи. На їхньому рахунку 1544 бали.
Спортсмени Вузлівського природничо-економічного ліцею показали себе на високому рівні. Набравши 1455 балів, вони зайняли третє загальнокомандне місце. Перше загальнокомандне місце серед основних шкіл посіли учні Барилівської школи – 895 балів, обігнавши за сумою очок школярів з Куликова. На їх рахунку 755 балів. З 28 по 31 березня в місті Луцьку на спорудах спортивно-розважального комплексу «Адреналін Сіті» відбувся четвертий відкритий чемпіонат України з пауерліфтингу, жиму штанги лежачи та станової тяги. Радехівські атлети повернулися з чемпіонату в якості призерів. До столиці Волині прибуло 268 учасників з різних куточків України, які представляли 36 команд. Команду з Радехова на чемпіонаті представляли вихованці молодіжного спортивного клубу «Чемпіон». Виступ нашої команди розпочав наймолодший її учасник Олексій Офіцинський, який у своїй віковій групі 16-17 років після виконання трьох вправ в сумі здолав вагу 500 кг і посів перше місце серед юнаків. Далі до бою взявся Іван Тимчак. Він здобув золото у ваговій категорії до 82,5 кг з результатом 512,5 кг за три вправи.
Красавец.
У ваговій категорії до 90 кг виступав наш досвідчений атлет Василь Михальський, чемпіон світу з пауерліфтингу, який потягнув в сумі 585 кг, виконавши норматив кандидата в майстри спорту. Слід відзначити, що за виконання трьох вправ Василь здобув золото, що забезпечило йому найвищу сходинку пошани. Наступним позмагатись за нагороди вийшов Олександр Карнаух. У своїй ваговій категорії Олександр, виконавши жим штанги лежачи з результатом 182,5 кг, здобув третє місце у відкритому чемпіонаті серед дорослих та виконав норматив кандидата в майстри спорту. Тож загалом наші спортсмени привезли додому три золоті та одну бронзову медалі. Зараз вихованці спортивного клубу «Чемпіон» готуються до чемпіонату Європи з пауерліфтингу, який також відбудеться в Луцьку з 15 по 18 травня. Весь колектив команди висловлює щирі слова подяки тренеру клубу «Чемпіон», майстру спорту штовхання ядра Василю Фольварочному за підготовку до змагань та витримку в нелегкому тренувальному процесі, тому що змагання проходять миттєво, а готуються до них роками.
Шановні глядачі, якщо ви стали учасником спортивної події, на якій не мали змоги побувати наші журналісти, надсилайте нам свої відзняті фото та відеоматеріали на нашу електронну скриньку, і ми по можливості висвітлимо ці спортивні події в нашій програмі. Дякую, що були з нами. Бажаю вам лише перемог у житті та спорті та гарних вам великодніх свят. Христос Воскрес!
You've been searching, have you found many things? Time for learning. Why have I not learned a thing? Whoa, whoa, words with no meaning have kept me dreaming, but they don't tell me anything. And all you ever say is that you love me so. All I'll ever know is if you want me. Oh. If only I could look into your mind, maybe then I'd find a sign of all I want to hear you say to me, to me. Are you uncertain or just scared to drop your guard? Have you been broken? Are you afraid to show your heart? Whoa, whoa, Life can be unkind, but only sometimes. You're giving up before you start. And all you ever say is that you love me so. All I'll ever know is if you want me. Oh. If only I could look into your mind, maybe then I'd find a sign of all I want to hear you say to me, to me.